Наша науково-дослідна установа займається дослідженням захоплених фрагментів та уламків російської техніки. Ми співпрацюємо з урядовими інституціями України для того, щоб припинити або, ну, припинити постачання критичного імпорту до Російської Федерації як агресора. Ну, на даній експозиції ви бачите зразки фрагментів, ну, фрагменти зразків озброєння російської, ну, озброєння військової техніки Російської Федерації. Все високоточне озброєння, всі системи, ну, обрахунку, вони всі включають в себе елементи іноземного виробництва. Всі. Росіяни намагалися замінити дуже багато зразків на свої аналоги, але у них це не вдалося, їм ну, довелося повернутися на використання західної елементної бази, тому що вона більш, е, як сказати, більш, ну, якісна. Тобто якісного виробництва, ну, якісно вироблена і виконує більші функції при менших типорозмірах. Цей блок безпосередньо блок управління переносної портативної радіолокаційної станції «Соболятник». Ми, коли почали вивчати його, росіяни постійно казали, що аналогів нет, імпортозаміщення. Але коли ми його дослідили, ми зрозуміли, що жодний російський елемент при його виробництві не постраждав, тому що їх там просто фізично немає. Взагалі немає. Навіть батарейка фірма Philips. Це блоки від системи управління керування вогнем танку Т сімдесят два «Сосна». Тут в даному зразку, ну, якщо ви побачите, там ми можемо показати, що елементна база, от Xilinx, Analog Devices, тобто все Сполучені Штати. шістдесят сім відсотків елементної бази, от, високотехнологічної, це елементна база зі Сполучених Штатів. І інші країни, я зараз гляну там точну інфографіку, щоб не збрехати безпосередньо. Це у нас, значить, Китай вісім відсотків, Нідерланди чотири відсотки, Тайвань чотири відсотки, Японія три відсотки, Швейцарія три відсотки, Франція, ну зараз французький, на жаль, блок, який якраз керує цим, цей блок систем модулю управління в розробці фірми Sagem, Франція. Це, от, наприклад, з Б П Л А «Орлан». І всіх так дуже сильно дивують от це. Тобто, навіть продавати звичайні фотоапарати в Росію – це допомагати росіянам виробляти зброю.
Закупівля високоточного обладнання, ну, елементної бази для виробництва високоточного обладнання, наприклад, така країна, як Арменія, збільшилась закупівля на п'ятсот відсотків. Тобто існують треті країни, там Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, минуло там колишні радянські республіки, Китай, Індія, Малайзія, там, Індонезія, вони теж виступають в ролі посередників. Тобто через них закуповують, росіяни закуповують елементну базу. Так, вона здорожчає, вона дорожчає, вона стає, ну, доходить до, до, до кінцевого споживача більш повільно, але все одно, ну, потрохи доходить. І наша основна мета, щоб країни-виробники, фірми, які відповідають за виробництво даного озброєння, вплинули на те, щоб зразки надходили най, най, якнайбільш повільно і е, якнайбільш дорожче. Тому що ми зупинити це не зможемо. Ну, ми реально дивимося на речі, що нас оточують, і ми розуміємо, що е, бізнес є бізнес. Ми не можемо зупинити там, ми не можемо покрити втрати виробників. Ну, це зрозуміло. Але, по крайній мірі, ми можемо зробити так, щоб елементна база не надходила великим потоком до Росії. Тобто, щоб росіяни не могли виробляти зброю в великої кількості і дуже швидко. Так, саме, да, обов'язково ми навчаємось, ми вивчаємо технологічні підходи, як вони підходять, ми вивчаємо, як можна протидіяти даним зразкам, тому що при дослідженні ми проводимо ще випробування, наприклад, ну, там, які випроміння антен в їхніх дронах, яким чином, там, наприклад, можна завади захистити. Вивчаємо слабкі місця ну, зразків техніки. Тобто, зазвичай, коли ми вивчаємо, ми дізнаємось найкращі результати, які прийшли росіяни, тобто найкращі, ну, рішення. І да, ми надаємо нашим підприємствам пропозиції, як можна поліпшити наші зразки за рахунок досвіду, який ми вивчили під час вивчення російського озброєння. Да, зазвичай ми працюємо з, з іноземцями, от, дослідники зброї конфліктів у нас працюють, теж приїжджають е, е, Русі, ну, Об'єднаний Королівський інститут. Е, потім До нас при ми співпрацюємо з неурядовою організацією, блін, НІЛ, ну, яка запобігає, ну, збройним конфліктам. D S T L, британська лабораторія з вивчення озброєння. Плюс до нас приїжджали представники Сполучених Штатів Америки, а саме з корпусу морської піхоти. Ми проводили з ними ну, як би, обмін досвідом і плюс розказували їм, як знешкоджувати, наприклад, бойову головку ракети «Кінжал». Тому що наші фахівці вже нашого інституту вже за п'ятнадцять хвилин її обезврежують. Тобто спочатку це була доба, а зараз вже п'ятнадцять хвилин. Знаєте, дуже багато людей каже, що вони типу дурні. Ні, вони не дурні, вони дуже гарно навчаються. Вони адаптуються, адаптуються до складнощів, іноді заміняють на більш простіші зразки. Але, в принципі, їхні ресурсні можливості дозволяють їм бути більш маневровими в цьому плані. Тому що у них є, в принципі, збереглося, на відміну від України, дуже багато виробництва все-таки елементної бази. Тому що воно дуже специфічне, воно ресурсоємке, і у них дуже багато науково-дослідних установ, які продовжують працювати на цей напрям. Тобто у них більше, ну, більше спроможностей. І більше.